Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну, швидку, холодну закуску, або ж канапе, або ж бутерброд, називайте як хочете, з оселедця. І для такого рецепту мені потрібно оселедець, зелень, яйця, майонез, гірчиця та хліб. Хліб я використовую ось такий от чорний. Використовуйте по своєму смаку, абсолютно не принципово, той, який вам подобається, який вам смакує, такий і використовуйте. Стаканчиком витискаю такі от невеличкі кружечки. Це роблю для того, щоб це було красиво. Якщо у вас на порозі гості, це готується дуже швидко, а направду подача дуже красива. Ось ці скоринки не викидайте, їх можна висушити і зробити сухарики, або навіть просто так їсти вони не пропадуть. В принципі, можна нарізати на квадратики, як вам зручно. Я беру ось такий от стаканчик і вирізаю ось такі от кружечки. Вмикаю сковорідку. Сковорідка повністю суха, жодного жиру. І злегка просто підсушую хліб з двох сторін. Хліб повинен бути м'яким, а поверх має утворитися така ледь-ледь-ледь маленька скоринка. І поки він підсушується, беру невеличку тарілочку, в яку швиденько, дуже-дуже дрібно нарізаю зелену цибулю. На рахунок кількості інгредієнтів дивіться виключно по кількості канапок, які ви будете готувати. До зеленої цибулі вкруту відварені яйця натираю на ось цій дрібній терці. І білок, і жовток одночасно. Після чого додаю гірчицю та майонез. Приправлю свіжомеленим перцем та сіллю та перемішаю до однорідності. Залишається швидко зібрати нашу так звану закуску. Підсушений хлібчик. Вкладаю щедро ось так нашу яєчну намазку. Приготування направду дуже швидке, доступні продукти. Така, знаєте, закуска називається «Гості на порозі». Я беру ось таке от філе оселедця. Можна його купити вже готовим, можна купити рибку і розібрати. Тут на ваш смак. Рибку навскоса нарізаю на такі красиві шматочки і викладаю поверх нашої яєчної намазки. Ви знаєте, це вже виглядає доволі красиво та вишукано. Але для кольору та для красоти прикрашу ще цю закуску гілочкою кропу Ви можете обирати ту зелень, яка вам подобається. Виглядає доволі красиво. Найголовніше, що це готується дуже просто, дуже швидко. З доступних продуктів, хрустка зверху і дуже ніжна грінка всередині, ніжніша яєчна намазка, ну і, звичайно, всім улюблений оселедець. Це настільки смачно, що я не можу відірватися. Доступно, просто, але в ту же чергу дуже вишукано і дуже смачно. Обов'язково приготуйте, обов'язково скуштуйте, готуйте як на повсякдень, так і на святковий стіл. Ваші гості та рідні будуть в захваті. Просто, смачно і доступно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!